Два аспекти суду – очищення та покарання. Коли Бог використовує істину, щоб судити й очищати тих, хто приймає Його слова, як Він судить усіх інших? А як щодо тих, хто не вірить у Бога? Тих, хто вірить в Ісуса, але відкидає Його друге пришестя? Тих, хто вірить лише в розп'яття, але відмовляється від роботи суду, і тих, хто тримається Біблії, але відмовляється від нових слів Бога в останні дні. Давайте прочитаємо кілька уривків, щоб зрозуміти. Один аспект Божої роботи – це завоювати все людство та здобути обраний народ за допомогою його слів. Інший – це завоювати всіх синів бунту шляхом різноманітних лих. Це одна частина масштабної роботи Бога. Тільки так можна уповні досягти царства на землі, якого хоче Бог, і це та частина його роботи, яка є щирим золотом. Настануть усілякі лиха одне за одним. Усі країни та місцевості зазнають лих. Усюди лютуватимуть чума, голод, повені, посухи та землетруси. Ці лиха траплятимуться не лише в одному чи двох місцях, і вони не закінчаться протягом одного-двох днів. Натомість вони будуть охоплювати дедалі більші території та ставатимуть дедалі суворішими. У цей час одна за одною відбуватимуться навали всіляких комах, а також повсюдно спостерігатиметься явище канібалізму. Таким є мій суд над безліччю країн і народів. Ці уривки показують, що існує два типи суду. Для віруючих, Божих обранців, він використовує нові слова, щоб судити, очищати та спасати їх. Для невіруючих, неправдивих віруючих і тих, хто йому опирається, Бог використовує лиха, щоб судити і карати їх. Божа робота виконується крок за кроком, етап за етапом. Вона не звершується вся відразу. Суд – це двосічний меч. Суд через слова і суд через лиха здійснюються одночасно.
Суд через слова призначений насамперед для очищення тих, хто приймає його роботу в останні дні. Через суд слів частина людей буде очищена і спасена. Водночас ті, хто чітко знає, що Біблія пророкує Божу роботу суду в останні дні, але вперто відмовляється її прийняти, позначені для засудження та відсіювання. Їх залишать, щоб вони постали перед судом лих і були знищені. Божа робота суду очищає і спасає людей, але це також і робота, яка розподіляє кожного за родом його. У роботі суду Бог не засуджує і не знищує людей довільно. Робота з винагородження добрих і покарання злих проводиться після роботи суду. Робота суду виконується насамперед, щоб відділити овець від козлів, а пшеницю від плевелів. Тобто, коли втілений Бог промовляє свої слова суду, усі, хто приймає їх та очищується, можуть бути спасенні. А ті, хто відкидає та засуджує Божий суд і опирається йому, позначені для покарання. Тому ця робота безпосередньо пов'язана з кінцевою долею кожної людини. Вона стосується вирішального питання про те, чи може віруючий увійти до Царства Небесного. Якщо люди відмовляються прийняти суд через слова, а натомість керуються уявленнями та фантазіями, то вони назавжди втратять шанс бути очищеними Богом і ввійти до Його царства. Це буде вічним жалем, вічним болем. Ось так Бог завершує цей період, спасаючи тих, хто любить і приймає істину, і водночас засуджуючи та знищуючи тих, хто її заперечує. Це і є робота суду.